День матері, який відзначають сьогодні, не додатковий вихідний. Його святкують у другу неділю травня у багатьох країнах Європи, в Канаді і Японії. У Сполучених Штатах це свято друге після Різдва за кількістю куплених подарунків. Американці на вітання матерям щороку витрачають понад чотирнадцять мільярдів доларів. В Україні День матері офіційно відзначають з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Щоправда, масштаби значно скромніші. До цьогорічного свята понад дві тисячі українок отримали звання «мати-героїня». Їм за законом держава має виплатити одноразову допомогу десять прожиткових мінімумів, а нині це дев'ять тисяч сто десять гривень. Загалом в Україні понад десять тисяч жінок мають по п'ятеро і більше дітей. Як їм живеться, допитувалась Ірина Симоніна.
Два літри олії, п'ять кілограмів цукру та мішок макаронів. Саме стільки з'їдає одна сім'я за тиждень, якщо у цій сім'ї дванадцятеро дітей. Київщина, село Іванівка. Світлана Яременко – мама дванадцятьох дітей, сімох хлопчиків і п'ятьох дівчаток. Старшому двадцять три, найменшій – три рочки.
Було в мене двоє дітей, і я б не сказала, що мені було легше, ніж з дванадцятьма.
Як у кожній звичайній сім'ї, діти слухаються, отримують морозиво. Не слухаються, отримують на горіхи.
Назар, Давид, ну давай, щоб я тебе не лаяла.
Прогодувати таку родину справа непроста. На галявині пасуться корови та в'єтнамські поросята, а в копанці підростає риба. А от з одягом справжня проблема. Його не виростиш на городі. Молодші доношують за старшими. На новий грошей не вистачає.
Ми багато трудимося зранку до пізньої ніченьки, як то кажуть. Молоко ми і реалізуємо, і людям продаємо, і самі споживаємо, і, і яєчка, і курочки, і гусочки.
Ця хата і два гектари землі – державна допомога. Але будинок потребує ремонту, а земля – тяжкої праці зранку до ночі. Її обробляють разом з чоловіком. Світлана в декретній відпустці з дев'яносто шостого року. За клопотами багатодітна мама не помітила, як підійшов пенсійний вік. Та на роботу її не беруть, тож на пенсію йти немає звідки.
До цього лютого я була в декрет відпустці. Потім Катюші виповнилось три роки, і я пішла до голови. Ну, роботи для мене немає там. Він мені говорить, ну що ж я, каже, цих людей вижену, щоб тебе поставити на роботу.
За підрахунками Міністерства у справах сім'ї, молоді та спорту, в Україні на сьогодні понад двісті сорок одна тисяча багатодітних сімей. Усі вони мають право на пільги, але не всі ними користуються, кажуть чиновники.
Це перш за все п'ятдесят відсотків знижка за плату комунальних послуг, п'ятдесятивідсоткова знижка за паливо, п'ятдесятивідсоткова знижка за абонентну плату користування квартирним телефоном. І право на позачергове отримання квартир, присадибних ділянок і інших споруд.
Так мы Назара тренируем в домашних условиях. <laughs> Дитину я наголошую.
Олександр Мазур уже одинадцять років для своїх двох дітей і тато, і мама.
Да, на дитину.
Його дружина померла, одружитися вдруге він не зміг.
Мама и папа. Ну, это можно различать по половому признаку, не более того. А э, в, в отношении к ребенку, да, я не могу, не могу разделять, что такое материнская любовь, что такое любовь отцовская. Да? Ну, ребенка надо любить.
А ще дітей треба годувати, вдягати, давати їм належну освіту.
Все.
У мене Аерофлот, е, що там далі?
Никогда не опаздывают.
Don't wait and um, fly uh, in the timetable.
Летают по графику. Эти дети забыты нашим государством. Дети, потерявшие одного из родителей в результате смерти, абсолютно лишены государственной поддержки. Абсолютно. У них нет ни единой льготы.
Щоб допомогти дітям одиноких татусів, Олександр створив об'єднання батьків-одинаків України.
Но сложно сказать, а мне легче сказать, чем понять. Понять я ни черта не понимал.
Він бореться за права дітей, які залишилися без одного з батьків.
Поверьте мне.
І пропонує, щоб усі пільги надавали насамперед дітям, а не батькам.
Очень хочется. Я, я своих детей в Украине не вижу.
І взагалі, Олександр Мазур проти того, щоб День матері відзначали окремо від Дня батька, а День сім'ї окремо від Дня дитини.
И мне нечего здесь делать просто. Обращаются люди просто социальных служб с одними и теми же вопросами. Нас не понимают.
Ірина Симоніна, Олексій Трушин, Олександр Стратійчук та Володимир Лозенко.
Бывает, это может горилку всю заменить, да?
Підсумки тижня.
Вы